Роздаточка у нас лежить на операційному столі з Pathfinder R п'ятдесят один, механіка, два і п'ять дизель. Помилка була P вісімнадцять двадцять сім. Датчик тиску оливи в роздатці, замикання на масу. От у нас фішечка йде, ми вже почали розбирати. Тут потрібно, згідно мануала, визвонювати цей датчик тиску. Я це покажу, як робиться в процесі відео. Подивимося, що там, які показники. По мануалу вже не пам'ятаю, тому що тоді, коли ми її бракували, цю роздаточку, це вже десь рік пройшов, вона в мене лежала. Я вирішив все-таки її вскрити, подивитися на датчик тиску, подивитися, чому він замикає на масу, можливо, провод обірваний, або сам датчик не працює. В общем, вскриваємо цю роздаточку і подивимося, що там всередині. А ось уже вид зсередини. Ось такий ланцюг, досить солідний. Шестерні, по яких він бігає, широчезні. Ось вона, сліди від ланцюга. Майже немає вироботки, тому що ця роздатка толком, напевно, ніколи й не працювала. Так як датчик оливи, тиск, тиску оливи замикав на масу, помилка во всякому випадку така була, то роздатка падала в аварію і машина їхала на задньому приводі, тобто не на повному. Гідроблок тут такий немаленький, два соліноїда, датчик температури, по ньому теж інколи помилка буває. Потім датчик тиску, я так і не зрозумів, чи ось це він, синій провід, чи червоний провід, ось теж датчик якийсь. Можливо, що навіть тут два датчика тиску, тому що, судячи з усього, тут два насоси. Один ось такий на вал одівається і всередині, я так розумію, там шестерня качає оливу. І інший гідравлічний, напевно, що це теж електропривод насоса. Ось сюди електропривід вставляється, і там, я думаю, що теж насос потрібно розбирати. Там, до речі, якийсь бруд, можливо, що з цим насосом щось недобре. Насос той, що приводиться електромоторчиком, розібрав я.
Ось він тут стояв. В принципі, тут вироботки немає, все тут з ним добре. Два фільтра в цій роздатці. Один всередині, ось такий чорний, здоровий, стоїть на гідроблоці, ось його посадочні міста. І один ззовні. Ось в коробочці лежить. Є он планетарний редуктор. Тобто така конструкція досить складна. Перед, зад, я так розумію, гідравлікою вмикається. Повний, неповний. Поніжайка через планетарний редуктор вмикається. В общем, серйозна така міцна конструкція. Але справа в тому, що в залежності від того, Навара це чи Pathfinder, автомат це чи механіка, вони трішки відрізняються. Але в них багато спільних деталей. Гідроблок з соленоїдами, здається, однаковий у всіх. Цепок теж однаковий у всіх. От в мене є ще одна роздатка лежить з Навари з розтягнутим цепком. Там цепочка перескакує через зуби. От. Розібрав я її, щоб відремонтувати цю роздатку. Але тепер думаю, яку мені ремонтувати. На Навару чи на Pathfinder, чи на автомат, чи на механіку. Тобто можна зібрати в різні корпуса цю начинку і вийде коробка, роздаточка на різні автомобілі. Я так і не зміг визвонити датчик на масу, ні синій провід ось цей, ні червоний. Те, що схоже на датчики тиску, тому що це, напевно, що датчик температури. Нічого на корпус не дзвониться. Можливо, воно в русі там якось, коли живлення подається на цю роздатку, якесь замикання і відбувається в процесі роботи. Але от зараз так на столі нічого не замикає на масу. Тому з впевненістю сказати, що поломка саме в датчику, я не можу. Можливо, що дійсно фактичні показники тиску невірні. І тоді треба цю роздаточку повністю її розібрати, ревізію її зробити. Достав вал з корпусу, розібрав пакетник. Фрикціони тут теж як нові. Тобто вироботки взагалі на них не наблюдається. Потім довго шукав, який же поршень їх стискає. Ось поршень, він в самому корпусі знаходиться. Тут все теж класно.
Тому остається тільки дійсно от сам датчик якось перевірити або замінити. В общем, проблема в датчику. Є ще насос, ще один, але він теж цілий, все з ним добре. Провіряємо під тиском датчики. Я можу сказати, що вони щось показують. Тобто, скільки вони повинні показувати, цього ми не знаємо. В мануалах я цього не знайшов. От щупом на корпус датчика, на плюс і подаємо тиск. І от мультиметр у нас, бачите. Тобто не можна сказати, що ці датчики не робочі або замкнуті. Значення змінюються. Можливо, туди щось попало в датчик, можливо, що він неправильно працює. В общем, тяжко провірити. Якби були такі датчики і замінити, то я думаю, що коробка, роздатка запрацювала би. Ще можливо, що якийсь клапан або соленоїд підклинивши і скидує тиск, або навпаки не скидує. Треба ще ці компоненти перевірити, щоб бути впевненим. І вже тоді буде остаточний діагноз, що це або самі датчики, або щось з соленоїдами гідроблоку. Здається, знайшов я причину, чому ця роздатка не працювала. Хоча й була помилка по датчику тиску, так вона в інтернеті розшифровується. Але така аномалія. Ось у нас соленоїд управляючий, два провода, ну, грубо говоря, плюс-мінус на нього подається. Ось вони крайні в цьому роз'ємі, з цього боку. Один і два. Ми їх дзвонимо. Дзвони. І у нас чотири і два ома. А якщо дзвонити ось цей соленоїд, ноль, нічого не дзвониться. Зараз я покажу, які це провода на роз'ємі. У нас сірий і чорний провід. І зараз ми їх знайдемо на роз'ємі. Це у нас там будуть нулі, тобто в обриві. Не може, я так думаю, соленоїд бути в обриві. Це котушка. Тобто там і на корпус він не дзвониться. Тобто мертва одна катушечка оця. Чому по датчику тиску так розшифровувалась помилка, я не знаю, це переклад чи... Але я й мануал читав, то есть якось так от неправильно прописана ця проблема в мануалі.
Не знаю. Потім ще, може, якусь іншу роздатку розберемо, подивимося, скільки цей соленоїд там буде показувати. Але зараз покажу, як його визвонить на фішці, не розбираючи коробку. Які це у нас провода. Сірий. Значить, сірий це у нас зверху, получається, зліва другий. Якщо от місце, де застебується роз'єм, то це другий зліва. А ну, потримай. Получається, в верхньому ряду один і два. В верхньому ряду другий зліва. Це сірий. І зараз чорний знайдемо, де він. На нижній ряд.
Другий зліва, тільки знизу.
Да, другий зліва, тільки нижній. Тобто от, ось він так. Получається, що жовтий і зелений на один соленоїд — це перші зліва. Два. От вони. Видно? А сірий і чорний — це сусідні. Два. От вони в обриві. Зараз ще визвоним температурний, що показує, в мануалі є про нього там, що куди дзвонить, але так буде наочніше. Датчик температури у нас два провода. Якщо считати з ліва направо, то по вертикалі це треті два, два піна. Третій зверху, третій знизу, зліва направо. У нас при температурі в боксі близько там, десяти градусів, плюс сім, плюс десять десь, показує
Плюс дев'ять точно.
плюс дев'ять. Показує, якщо ось на цьому положенні двадцять кіл, е, двадцять кілоом, показує два і чотири кілоома. Ну, будемо підігрівати, буде мінятися. Ну, спробуй, давай підігріємо. Побачимо, в, яку, в який бік міняється. Зараз відкладу телефон, потім зніму. Значить, нагріваємо і опір зменшується. Було при семи градусах два і чотири. Якщо ставити на двадцять кілоом, а нагріваємо, стає одиниця, нуль дев'ять, нуль вісім. До якої температури нагріваємо, точно не знаємо. Ну, так от приблизно щось там таке, що можна руку тримати, градусів сорок-п'ятдесят. Тобто така робоча температура оливи. І показало нуль дев'ять, одиниця, один і п'ять, тобто зменшується опір. І залишається у нас два проводочка, синій і червоний. Ось в ряду. Получається, якщо зліва направо, то останні. Це і є наші датчики температури. Один з червоним проводочком, інший з синім проводочком. Ну от вони ні той, ні той на масу не замикають. А помилка замикання датчика тиску на масу. Треба вияснити, що, що повинен оцей показувати на інших роздаточках ще. Десь попадеться машина чи роздатка, визвоню. На акумуляторі цей соленоїд теж не клацає ні в один, ні в другий бік. Знайшов я соленоїд на просторах інтернета. З Мазди підходить. Номерок закріплю в описі до відео чи в коментарях. В общем, кому надо буде, звертайтеся. Є він такий в продажу. Поставлю. Не знаю, коли кому ця роздатка поставиться, коли вона перевіриться, але я думаю, що все буде добре. Люди, люди пишуть, що він працює. Підписуйтесь, ставте лайки, до побачення.